Неділя добігає до кінця. ЗСУ активно з кожним днем звільняють українські населені пункти, які окупували загарбники. І це чи не мале число, тому що в день кількість населених пунктів сягає 14, тобто чисельність надто велика. Сьогодні ми поговоримо про порноактрису, яку намагалися зґвалтувати ногою Адель Санті, з хвилиночку, чи Асанті, Адель Асанті, Анастасія Распутіна. У Львові це сталося, тому ми поговоримо про мовні конфлікти. Чому на Західній Україні так обурює чути російську мову. Ми поговоримо про піхву, ой, пташку миру, голубку миру Ані Лорак. Ми поговоримо про орієнтацію Віталіка Козловського, гей він чи не гей. Також ми поговоримо про ті сервіси, стрімінгові сервіси, які працюють і заробляють в Україні, про мережу відомих магазинів, яких продукти на полицях марковані російською мовою. І коли ми дивимося, хто там дистриб'ютор, ми все ще бачимо, що це Московія. Як це зрозуміти? Ну і ми поговоримо про українську легенду Lama, яка буквально вчора випустила кліп на пісню «Сині люди». З чого ми почнемо? Давайте почнемо про піхву голубку миру Ані Лорак. Деякі українці, звичайно ж, її виправдовують. Ну, мовчить вона, ну і що тут такого? Здебільшого це російськомовні українці. Я не хочу тут розвіювати зраду, але так воно є. Тобто це та частина українців, які взагалі, ну я впевнений, що і україномовні українці є, але здебільшого, коли ти читаєш коментарі, ти розумієш, що люди взагалі не розуміють, тобто яка її вагома роль у розвитку. Тобто це людина, яка заробляла тут, яка стала відомою тут, всі титули, тобто вона приїхала вже в Росію сформованою зіркою. І знаєте, яка вона, як казала моя баба, підла-падла. Підла-падла, тому що Ані Лорак користується статусом українки. На днях вона виставила фотографію, де вона на узбережжі Іспанії, Середземне море. І про те, як вона каже, в дописі вона, мовляв, написала, що саме тут відчуває себе неначе вдома. Я ще дуже давно зміг помітити інтелектуальні здібності Ані Лорак. Дуже-дуже давно, ще буквально коли я почав вчитись психології, ще до цього, багато років це було тому, в мережі було таке інтерв'ю, де Ані Лорак питають, скільки ви заробляєте? Вона каже, ну ось сьогодні мені там в спідничку поставили $100. Вона це так говорить. Тобто взагалі відморожена, нічого не розуміє, що відбувається. Вона не розуміє, що коли чоловіки чи будь-хто робить таке, це принижує гідність жінки. Ну а вже брати чи не брати, це її вже питання.
Але суть не в тому. Суть в тому, що її запитали ось пісню, яку ви виконуєте, хто автор слів, музики. І Ані Лорак каже: я не знаю. Нагадую, це що були 90-ті, кінець 90-х років, тому що її кар'єра стрімко злетіла, припадаючи на кінець 90-х. Так багато ще хітів в неї не було, ба більше, вона сама, щоб хоч якось набирати репертуар, дуже багато пісень вона писала сама. І ці пісні дуже часто були такі: я буду топ-топ-топ, хай кажуть стоп-стоп-стоп. Анюта, ну, тобто їх навіть наше радіо крутило до війни по радіо, коли я їхав на роботу, їхав в свій офіс, я чув ці пісні, і я думав собі: Господи Боже мій. Зараз так легко просто зайти в Spotify, і так багато українських виконавців, чудових виконавців, просто милозвучних. У нас є ринок, ми просто можемо відтіснити російський ринок до Камчатки і до Португалії. Тому що той набір музики, тих різних стилів, у нас є все. І от що робить Ані Лорак? Вона ж не прийняла російське громадянство. Ні-ні-ні, тому що зараз їм масово відмовляють в візах, їм зараз масово пригнічують. Вона подорожує з українським паспортом, з біометрією, яка зараз дозволяє бути трішечки більше в Європі, аніж належно. Тобто там було 90 днів, мені здається. Зараз це набагато більше. Ви знаєте, дивлячись, яка Ані Лорак хитра лисиця, я не здивуюся, якщо вона десь там з торбами, з Карітасу йде, набирає якоїсь їжі. Ну, тому що, як не крути, тобто це факт, що турів нема, концертів немає, вона заробляє з корпоративів, з приватних вечірок. Я не думаю, що зараз той час, коли навіть російські олігархи дуже транжирять гроші, тому що ситуація дуже нестабільна, і я впевнений, що доходи вони впали. Тому чекаємо Ані Лорак в черзі до Карітасу, а українці, які в Іспанії, ви знаєте, що робити. Не підведіть, ви точно її знайдете. Давайте поговоримо зараз про Адель Асанті, колишня порноактриса. Хоча, ви знаєте, колишніх порноактрис не буває. Анастасія Распутіна, її справжнє ім'я. Інцидент стався у Львові. Мовляв, чоловік їй щось вигукував, вона це засвітила в соцмережах, про це розлетілось по всіх ЗМІ. Ну, навіщо нам говорити про героїв, про людей, так? Давайте будемо говорити про порноактрису. Не знаю, може ще її по 1+1 показати показати їй порнофільми після 12-ї ночі. Мовляв, вона розмовляла російською, чоловік щось підбіг, почав їй говорити, і невідомо, чи він хотів її тою ногою зґвалтувати, він її почав копати. А ви знаєте, що порноактриси, вони ж всі люблять цю BDSM-щину. Якщо взагалі почитати уподобання BDSM, тобто вони люблять і ноги, і руки, і всякі заборонені предмети, і якщо б могла голова влізти, то ще й би голову запхали в усі отвори, які в них тільки є. Тобто це дуже таке специфічне вподобання, і воно, до речі, межує з психологічною відхиленістю. Тобто це коли секс набуває такого екстриму, незрозумілого екстриму, тобто екстрим може бути секс на природі, в ліфті, так? Ну, кожен хоче щось спробувати, такі емоції, відчути адреналін. То тут вже щось межує з ненормальною, тобто потрібно показатись до психолога. І я поясню чому, тому що я навіть спілкуючись з лікарями, є дуже багато випадків, коли якраз через ось цю BDSM-щину люди роблять якесь кровопролиття, роблять собі боляче, і в лікарів просто волосся стає дибки, тому що клієнти приходять до лікаря, вони бояться сказати правду, і вони таке видумують, що лікар насправді він все розуміє. І давайте не будемо так про Адель Асанті, як про того чоловіка, який їй давав копняки. Російськомовні українці не розуміють однієї речі, що україномовним українцям і взагалі українцям, які хочуть жити в українському просторі, які хочуть відчувати, щоб Україна була від А до Я, їм образливо, і вони почувають таку неповагу до себе, тобто яким ж це потрібно бути наглючим, щоб приїхати в місто, де розмовляють українською, і говорити російською, і ще й так голосно. І я навіть скажу факт, тому що якщо ви поїдете у Львів, якщо ви поїдете в Тернопіль, у Франківськ, пройшовшись 100-метрівкою в Івано-Франківську, щоб там почути українську мову, потрібно зупинитись і почати її шукати вухами. Тобто така значна частка російського мовлення. Ми були свідками, коли хтось там співав російською мовою, там і побили, і відлупцювали, і відшмагали, і були сутички. Просто все сходиться в тому, що українцям неприємно, і це дезорієнтує українських вояк, які зараз воюють, тому що в них є мотивація, заради чого вони воюють. І вони приїжджають на ті 10 днів з гарячої точки в Україну, в своє рідне місто, де говорять українською, і вони не чують української. Вони чують мову окупанта, мову загарбника, мова, яка є чужою, і зараз або ніколи саме той факт покласти всі крапки над «і», і я ніколи не стомлюсь про це говорити. Стати повноправними хазяїнами, господарями своєї держави.
Тому, знаєте, перед тим, як Адель Асанті звинувачує, що, мовляв, до неї підбігли, потрібно розібратись ситуацію, як було насправді. Ну, батьки просто так не лають і не б'ють. Віталій Козловський, гей він чи не гей? Днями він дав інтерв'ю Славі Дьоміну. Слава. Де поміж всіх інших запитань було якраз це запитання. Гей він чи не гей? Віталій Козловський викрутився, і він сказав, що він не хоче висвічувати своє життя на показ. Всі ми розуміємо, що телеведучим, будь-хто, хто залежить від рейтингів, від переглядів, дуже важливо робити сенсацію і задавати такі запитання. Віталій Козловський, коли почув таке запитання, показав кулаком. Тобто це з психологічної точки зору вже щось приховує. Чому ця реакція була не такою природньою, ненормальною? Тобто, можливо, є щось приховувати. Чому? Слава Дьомін, як професійний ведучий, він дав два варіанти. Кажуть, що ти належиш до ЛГБТ-тусовки, що ти гей, і тут же кажуть, що в тебе є роман з твоєю помічницею. Так? І тоді Віталій Козловський видихнув, фух, в мене є з чого обрати. Так? Тобто тут ніби така взаємовигода, взаємодія, і сенсація, і, по суті, нічого такого. Ви знаєте, насправді він так викручувався, він сказав, я не хочу розказувати свої подробиці життя, і, в принципі, це є правильно, тому що кожен живе, хто як хоче, і насправді в когось можуть бути проблеми зі здоров'ям, хтось може бути імпотентом, хтось може не мати дітей, у когось можуть бути зовсім інші пріоритети, хтось може кохати, так як в нього була Раміна, і, власне, Слава Дьомін сказав, в тебе після Раміни нікого не було. І тут навіть правильно, і тут навіть не про орієнтацію, а про те, що Віталій Козловський чинить абсолютно правильно. Ну який сенс йому висвічуватись з цими дівчатами, міняти їх кожні декілька місяців, заключати контракти, платити їм за мовчання, так? Тому що людина, яка в шоу-бізнесі, вона дуже багато працює і дуже мало часу на особисте життя. Взагалі, в шоу-бізнесі важко знайти, коли ти артист, знайти артистку, ну а взяти, познайомитись з людиною, яка просто живе простим життям, по-перше, важко, а по-друге, чи захоче вона мати такого чоловіка, як Віталій Козловський, коли вона захоче неділю провести вдома на дивані, а Віталіка Козловського буде концерт за концертом, і приїде він за 2 тижні. А дівчина, жінка хоче просто простого жіночого щастя. Тому тут не про орієнтацію, а потрібно задавати питання коректно про пріоритети.
Про моральні цінності, що насправді турбує, чого б він хотів, так? А не заганяти в кут, тому що це вже дуже шаблонно, і так як ми крокуємо і рівняємось на позитивні сторони Європи, потрібно шукати, робити сенсацію щось іншого. Українська співачка Наталія Дзеньків, вона ж Lama, де вона є такою історією українського шоу-бізнесу, тому що почала співати вона ще дуже-дуже давно, більш ніж ну, вже понад 15 років, ну, тобто до 20, я не знаю, я пам'ятаю, що у 2006-му десь, в 2006-му, 2007-му вийшов її перший кліп «Моє серце». Вона нарешті випустила кліп «Сильні люди» на композицію, яка вийшла ще дуже багато місяців тому, тобто десь в перші місяці війни, там вона показує простий український народ, де чіткий меседж. Не приховую, що Lama мені дуже імпонує в тому, що вона не зраджує своєму стилю, її пісні впізнавані, її музика, в неї кожна пісня справді несе лірику, і вона не женеться за пафосом, за бізнесом. Тобто в неї дуже грамотно побудований цей бізнес. Я так розумію, що пік її кар'єри, плід співпраці якраз коли вона була з чоловіком. Зараз вони і далі співпрацюють з чоловіком, проте я можу помилятися, але він не являється офіційним чоловіком вже. Тобто в неї є інший бойфренд. Lama також не піддається старінню. Так, мене добре видно. Мабуть, потрібно було краще відкрити вікно. Я їй бажаю все-таки повернутися повномасштабно в шоу-бізнес, тому що навіть коли український шоу-бізнес був зросійщений, Ламу все рівно запрошували. Запрошували і Інтер, і так далі, і так далі. Переходимо до фіналу. Я був в магазині, дещо купував, і я звернув увагу на бренд, який це відома мережа кремів, це ж і дезодоранти, і антиперспиранти, і ролони, ролофи. І я подивився, що там написано російською. Я перевернув, почав віддирати етикетку, і там пише, що, власне, дистриб'ютор – це є Москва. Коли звернув увагу на це продавчині, вона просто посміялась. Але конфлікт був недоречним, тому що, по-перше, вона моя знайома, і, ну, просто я так в рамках жарту висловив правду те, що я думаю. Хоча доречніше було це все просто кинути. Кинути на землю, тому що це являється російським продуктом. Тобто масові українські магазини і далі співпрацюють з Росією. Вони це пояснюють так, що ці великі партії були закуплені задовго до війни, і зараз просто вони не можуть викидати гроші просто так, вони повинні все це продати. Гаразд. Але коли ви знаєте, що дуже багато покупців скаржаться, пишуть скарги, дзвонять на гарячу лінію, і продавщині вони справді повинні терпіти це, можливо, це й не входить в їхні обов'язки, але вони терплять якраз за відсутності людини, референта, до кого звернутися. І я хочу сказати про те, що цей товар можна було роздати солдатам, волонтерам, тобто зробити такий внесок вагомий. Але ні, як бачите, гроші не пахнуть, бізнес є бізнес. Те ж саме і стосується деяких телевізійних каналів, яких я не буду упоминати. Те ж саме і стосується дистриб'юторів фільмів, інтернет-сервісів, платформ, які надалі завуальовано через субтитри виправдовуються. Тобто в інтернеті я вже побачив, що розголосу набуло. Мовляв, вони це навіть в Твіттері пояснюють, що країни СНД, там є контракт, і ось фільми повинні бути російські субтитри, це не ми дублюємо, це вони, ми відношення не маємо, але тим не менше ми продовжуємо заробляти в тій самій Росії і в країнах СНД, Білорусь, яка так само зараз підтримує війну Росії з Україною. Тобто, ви розумієте? Нонсенс, логіка. І тут ви знаєте, що найбільше обурює? Що ці ж самі стрімінгові платформи зараз дуже багато українців по світу, по всьому світу, в Європі. В Європі, коли ви відкриваєте цей стрімінговий сервіс, дуже-дуже-дуже відомий, де фільми платні, звісно, підписка, вам кажуть, що в цій країні цей фільм недоступний. Тоді чому у цих сервісах такий комплекс меншовартості, що вони тримаються за цей бідний, нещасний, зубожілий російський ринок, в той самий момент, як українці можуть спокійно купити там підписку 5 євро в місяць, ну чи скільки, чи в рік. В місяць це, напевно, забагато, але в рік, і дивитися фільми. Рідні фільми, рідною мовою, рідні серіали, а не шукати постійно в інтернеті якісь чорні піратські сайти. І тут дисонанс, тобто на чиїсь є компанії, які працюють, заробляють в Україні, на чиїй вони насправді стороні, і чому насправді так гроші не пахнуть.
Навіть телевізійні канали ще до війни, незважаючи на те, що вони йшли за законами України і дублювали українською, проте вони також знімали контент російською. Мовляв, на Росію воно продається на ура, а в Україну ми виходимо в нуль або в мінус. Власне, те ж саме, що і з українським Ютубом. Але якщо не працюєш, ти нічого не маєш. Якщо не розвиваєшся, ти деградуєш. Тому тут просто потрібно розставляти пріоритети, тому що, повірте мені, заробляється всюди. Можливо, цифри можуть варіюватись. Але, повірте мені, в бідності і з голоду ще ніхто не помер і не помре. А ось моральні цінності вічні і внесок в свою країну, в свою історію, вони набагато важливіші, ніж чучундра Ані Лорак, яка вже почала... На її фотографії вже коли дивишся, ну видно, що вона вже навіть відстала від європейської моди, і навіть в Україні вона в тих лахміттях виглядала кращою, а зараз ти дивишся, вона вже просто одягається як Арлекіно, і ти бачиш цю дешеву тканину, таку базарну. Не хочу ображати країну, але ви знаєте, звідки там трикотаж поступав в Україну до війни, і на які базари українці їздили купувати одяг. І, власне, так виглядає Ані Лорак. Тобто вона не виглядає як реально якась діва, як американські селебрітіс, які ти дивишся, вони можуть мати якийсь чорний балахон, але він зроблений витончено і якісно. Я вам дякую за перегляд. І пам'ятайте, щоб український контент YouTube розвивався, для того, щоб витіснити все російськомовне, яке в мене також чомусь показує, хоча я не дивлюся, принципово не натискаю. Там, де я не знаю, не дамо їм заробити гроші. І, тобто, натиснувши на дзвіночок, натиснувши на лайк, залишивши коментарі, ми будемо витісняти все російськомовне. І ми повинні це робити зараз. Тому що щойно ми переможемо, вони можуть повернутися до нас як блудний син, а ми не повинні цього допустити. Дякую за перегляд, гарної вам неділі!